Всім привіт! Я Просто Сергій. Сьогодні у нас випав перший сніг, а це означає, що ми разом з вами знову пішли до лісу, щоб продовжити наше виживання. Сьогодні в відео ти побачиш дуже багато чого цікавого. По-перше, подивись, які гарні краєвиди за моєю спиною. По-друге, ми сьогодні приготуємо щось собі смачненьке. А по-третє, не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал і не забудь собі заварити чайочку і приготувати для себе щось смачненьке, тому що відео буде дуже цікавим. Перед тим, як щось приготувати, нам треба знайти хоча б пару гілочок сухих дров, щоб розпалити багаття. Але як ми бачимо, сьогодні випав сніг, то ця задача буде дуже важкою для нас. Все, дрова ми знайшли, друзі, зараз їх порубаємо та будемо підготовлювати вогнище і починати готувати. Давно я, друзі, мріяв щось приготувати собі в лісі. Але якраз перший сніг випав, то я вирішив це зробити. Цю вже розбив. Так. Дрова, друзі, ми вже порубали. Тепер пора зачистити ґрунт під вогнище. Друзі, пам'ятайте, що коли ви розводите вогнище в лісі, то старайтесь прибирати навколо нього всю траву. Неважливо, вона мокра, суха, але краще прибирайте. І ще даже краще трішки вкопатись. Зробити ось таку невеличку ямку. Щоб потім можна було те вогнище, коли ви вже будете йти з лісу, прикидати. Ґрунт трошки мерзлий, тому важкувато це робити. Треба купити собі ще лопатку для виживання, тому що сокирою це робити не так і легко. Але ми будемо робити так, тому що все ж таки ми лопату з собою не взяли, навіть звичайну.
Все, мені стає вже жаркувато, спекотно, тому що вже трішки ямку викопав. Все, ямка готова наша для нашого вогнища. Тепер будемо накладати дрова. З дому, друзі, я взяв ось таких паличок, це від соняшника. Покладемо його на низ для розпалки, тому що я знав, куди йду. Все ж таки в лісі все мокре. Зараз накладемо від соняшника паличок. А далі ще я з дому взяв ось таких маленьких трісочок. Також будемо накладати, щоб швидше зайнялося. Щоб нам не чекати півдня. <laughs> І вам також. Поки наша страва приготується. Так. Так, я думаю, цього досить нам для розпалки. Ну і звісно, наверх ми покладемо зараз, друзі, коли вже вогнище трішки розгориться, наших дровець, які ми нарубали. Так. Зараз дістанемо сухий спирт. До речі, купив собі сухий спирт, друзі. Взяв з собою сірники, тому що в мене, в принципі, є вогнево, але я в ньому не дуже впевнений. Тому ось так. Будемо, якщо вогневом не вийде зараз розпалити багаття, трішки бумаги, то прийдеться сірниками це робити. Ой. Так, сухий спирт ложимо всерединку, таблетку. Так. І будемо зараз пробувати розпалювати вогонь. Так, де мій ніж? Дістали ніж і спробуємо. Блін. <laughs> Вперше, до речі, я, друзі, хочу розпалити вогнище вогневом. Але чомусь у мене так погано виходить. Треба навчитись. Майже розпалив. Давай, давай, трошки ще. Я повинен це зробити.
О, вже тепленько. Поки наше вогнище, друзі, розгорається, зараз ми з кульочка дістанемо картоплю та почистимо її. Ну і дістанемо нашу сковорідку також із пакета. Так, сковорідка сюди. А картоплю зараз ми будемо чистити в пакетик, щоб не смітити. Ще одна моя мрія збулась, до речі. Я завжди мріяв прийти дійсно до лісу, приготувати картоплю, розпалити багаття. У майбутньому, звісно, хочеться набагато більше чогось зробити, але поки що так. Будемо старатися робити це все біля свого дому недалеко. Тому що зараз у Прип'ять ми не поїдемо, і в інші ліси, такі як київські, також ми не зайдемо, тому що поки що забороняють це робити. Так. Сьогодні, коли проснувся, до речі, друзі, подивився в вікно, дивлюсь, випав сніг. Я хотів цей відеоролик знімати, знаєте, без снігу. Але ж, коли я глянув в вікно, я спочатку подумав: о, гарна ідея сходити сьогодні до лісу і поки випав перший сніг, відзняти його, щоб картинка була яскравіша. Тому що знімати якось в осінню погоду не дуже хотілося. Все ж таки зовсім скоро зима. Хочеться вже зими. Я розумію, що зимою буде холодно нам, але ж поки є такі можливості, то можна сходити до лісу погуляти. Я не знаю, друзі. Давайте так, якщо цей відеоролик набере 500 вподобайок ваших, я постараюсь у ближайший час поїхати на рибалку і відзняти вам відеоролик з рибалки. Також дуже хотілося знайти якусь водойму, якийсь сільський ставок, чи я не знаю, чи якийсь кар'єр десь у лісі. І половити рибку. Раколовки ставити я не буду, тому що у нас тут раки не ловляться, як мені казали. Але ж то таке. Все, нашу картоплю ми дочистили, друзі.
Так, тепер останеться її на сковорідку порізати. Зараз нехай тут лежить. Цибулинку заберемо. А наше вогнище тим часом майже розгорілось. Можна вже зовсім скоро ставити сковорідку на нього і починати жарити картоплю. Вогнище розгорілось, ми поставили сковорідку на нього, а зараз нарізаємо картоплю. Зараз сковорідка підігріється, і ми будемо її вкидати. Вранці такий вітер великий був, а це вже немає. Це добре. Бо я думав, що мікрофон у мене, до речі, поламався. Треба новий купувати. Так думав, що ви мене чути не будете <laughs> під час зйомки відео. Бо в мене були деякі проблеми із попередніми відеороликами по звуку. Але я старався їх якось виправити. Ну що, наша сковорідка вже нагрілась, зараз перевіримо. О, нагрілась. Можна кришити картопельку до неї. Будемо нарізати, як на фрі. Мені подобається завжди так смажити картоплю. А ви любите, до речі, відпочивати на природі? Напишіть про це в коментарях. Мені також цікаво дізнатись про це. І, до речі, які страви ви найбільше готуєте, якщо ви їх готуєте на природі? Зазвичай ми завжди робили шашлички, там уху з риби варили, коли я проживав під Києвом. А зараз просто картопелька. Не вистачає намета і приїхати в ліс на 24 години. Як думаєте, класний би відеоролик получився, аби я зимою приїхав з наметом і переночував у лісі. Зробив би такий, знаєте, челендж 24 години. Я бачу, в принципі, друзі, що мені однієї картопельки вистачить наїстись. Тому, напевно, ми одну картоплю посмажимо зараз, а іншу, можливо, в наступний раз, коли приїдемо в ліс на виживання.
О, картошечка почала смажитись. Зараз ще треба почистити цибулю. Так, на кульочок. Так, цю картоплинку сюди положимо, а цибульку на кульочок. Головне, не смітіть, друзі, в лісі. А завжди, коли приїжджаєте до лісу відпочивати, будь ласка, забирайте все з собою та викидайте до смітника. Тому що інколи приїжджаєш в інші ліса, а там так насрано, не до столу сказано, але дійсно. Там так багато сміття, що таке відчуття, що в нас проживають не люди, а свині. І то мені, знаєте, кажеться, що свині краще <laughs> живуть, ніж люди. Вони хоч не смітять за собою. Так, цибульки зараз накришимо. А також, друзі, пишіть свої ідеї під відеороликом у коментах. На яку б тему ви хотіли бачити від мене відеоролики в майбутньому. Можливо, ви хочете, щоб я зробив якусь землянку, можливо, ви хочете, щоб я зробив якийсь будиночок на дереві, можливо, ви хочете, щоб я кудись поїхав, в якесь бомбосховище і так далі. Пишіть про це. Мені ж цікаво дізнаватись від вас. Це цибульку ми накришили. Дуже добре. Люблю, до речі, багато цибулі у смаженій картоплі. Вона тоді такою смачною виходить. І, звісно, солити, друзі, я буду картоплю нашою ось такою сумішю. Тут у мене сіль, паприка, чорний перець, білий перець і червоний перець. І це все змішане. Але солити ми будемо вже в кінці, коли картопля наша буде майже готова. Поки наша картопелька смажиться, я знайшов ще одну річку, таку невеличку, бачите? Також гарно. Можливо, тут також живуть бобри. Але сьогодні ми бобрів шукати не будемо. У нас сьогодні інша задача. Поки ми подивились на річку, сходили. Наша картопелька, до речі, вже майже підсмажилась. Зараз її помішаємо і додамо цибульку нашу. Нехай ще цибулька жариться.
Зараз цибулька трішки підсмажиться, потім посолимо. І будемо куштувати нашу смажену картоплю в лісі. Наша картопелька майже готова, зараз ми її трішки посолимо. Хто любить більше солі та спецій, хтось менше. Я сіль не дуже люблю, а ось перець обожнюю, особливо паприку. Зараз перемішаємо останній раз. І думаю, хвилин через дві, через три наша картопелька буде готова. Яка вона гарна. Ось ми і приготували нашу смачну смажену картопельку в лісі. Нарешті ми це зробили. А зараз пора їсти, тому що я проголодався, майже півдня в лісі зараз уже знаходжусь. Зараз подивимось, яка вона на смак. До речі, друзі, це дуже смачна картопля. Я б сказав би, це навіть смачніше, ніж вдома. Вдома, коли ти готуєш картоплю, вона якась не така. Тут вона з димком, на природі. Біля мене лежить сніг. Ех, романтика. Все ж таки дуже смачна картопля. Зараз, друзі, поїм картопельки, потім приберу за собою, заллю наше багаття водою. Трішки його прикопаю землею, тією, коли я її розкапував, щоб не залишати після себе багаття відкрите в лісі. Дякую, що ви дивились цей відеоролик. Дякую, що ви додивились його саме до цієї секунди. Ви найкращі. Я щасливий, що ви в мене є, мої глядачі. Дякую вам за підписки і просто дякую за те, що ви ставите вподобайки. Ви мега суперові. Слава Україні! Наступного тижня на вас чекають нові пригоди від Просто Сергія. Не забудь підписатись і поставити вподобайку, якщо ти ще цього не зробив. А ми поїхали далі картопельку нашу їсти. Яка смакота! Я б таку картопельку їв би кожного дня.